Герої нашого наступного сюжету – учні, яким вдається навчання в школах поєднувати із власними творчими талантами. Вони їх не тільки розвивають, але й з радістю демонструють широкому загалу. Одна з можливостей випала днями в Білій Церкві. Там пройшов відбірковий тур фестивалю «Наші надії». Участь в ньому взяли учні з усіх шкіл району. Про майстерних танцюристів, співаків та музикантів дивіться в сюжеті Вікторії Касатурової.
Танцювали польку, грали фольклорну музику та переспівували зірок Євробачення. І все це у селі Шкарівка, що на Київщині. Талановиті діти віком від п'яти до вісімнадцяти років демонстрували свій хист до творчості на щорічному районному конкурсі «Наші надії». Карина та Анастасія беруть участь у цьому конкурсі вже не перший рік. Практично кожного разу хтось із них отримує перемогу у сольних виступах. Однак сьогодні дівчата наважилися на експеримент і заспівали дуетом. І не аби що, а пісню переможеці Євробачення дві тисячі дванадцятого року Лорін «Імфорія». Дівчата розповідають, що своїм виступом залишилися задоволені, проте, на думку суддів, їм є ще над чим працювати.
Ну, ми, можна сказати, співали спочатку сольно, а тепер співали дуетом. І у нас, ну, не завжди виходить співати дуетом. І радили трошки більше приділяти увагу дуету.
Не лише вокальні дані, артистизм чи вміння тримати себе на сцені є головними критеріями оцінки конкурсантів. Судді розповідають, що сьогодні вони оцінюють, окрім роботи дітей, старання їх викладачів.
За кожним номером це стоїть довготривала, всі ми розуміємо, клопітка робота керівника гуртка обов'язково, чи керівника ансамблю там, які прикладають дуже багато зусиль для того, щоб показати дітей на сцені.
Фінальний гала-концерт дитячої творчості «Наші надії» має відбутися вже наприкінці листопада цього року. Діти, які зараз беруть участь у відбірковому турі на гала-концерті, вже матимуть визначені призові місця та будуть нагороджені за свої виступи дипломами та цінними подарунками. Вікторія Касатурова, Олександр Бондаренко. ПравдаТУТ.